І я погоджуюсь, що ну, це просто якийсь ярмарок звіздіжа, щоб не сказати інакше. І ця заява Сі Цзіньпіна про урегулювання ескалації. Далі, я теж тут дивився, президент Ірану сказав, що треба будувати світ без санкцій, війн та геноциду, сказав президент Ірану. Знаєте, ну, це просто якась, звісно, велика діч, і, звісно, Путін це все організовував, ну, зрозуміло, що саміт БРІКС проводиться в різних країнах, але для Путіна це була, власне, чергова така подія, де він може показати, що він іще ого-го, що з ним хтось там рахується, що люди до нього приїжджають. Але ми з вами знаємо, що далеко не всі приїхали на цей саміт, що і не приїхав Касим Жомарт Токаєв. Можливо, він просто злякався, що його, як і Ердогана, не зможуть правильно знову назвати з третьої спроби. Не приїхав і бразилець, і Саудівська Аравія, здається, ще, так? О, там список недовгий, але доволі помітний, щоб не приїжджати. З іншої сторони, Путін намагається, от зараз, наскільки ми розуміємо, в принципі, із того, що там заявляють, що він намагається якось сконструювати паралельну економічну систему, в якій йому буде легше обходити санкції, і, відповідно, всі ці диктатури чи напівдиктатури зможуть один одному допомагати і, відповідно, всім разом здолати клятий піндоський долар. Ну, виходить, у них це дуже так собі, насправді, і, <laughs> як на мене, одним із доказів цього є те, що делегатам цього саміту розіслали такі нотатки, що треба робити, як підготуватися до саміту, попередили, що ваші картки, MasterCard і Visa працювати у Росії не будуть, тому беріть з собою долари і євро, з якими ви хочете, намагаєтесь боротися. От. Ну і плюс до цього всього у різних країн, попри те, що вони так само, як і Путін, хочуть якось там, скажімо так, зменшити вплив Заходу, свої є певні якби бізнес-контакти і бізнес-зацікавленості Заходом, і не всі вони будуть сваритися із Путіним, перепрошую, із Заходом по його указці. І мені здається, що вся ця історія – це один великий пшик. І те, що ми ну, я не знаю, хто як слідкував, я слідкував за російськими медіа, як вони пропагандистськими це все висвітлювали, і ось всі ці історії про калінку-малінку, про оцей каравай, якийсь хтось вкусив, хтось не вкусив. От чим більше такого, а цього було дохріна, тим більше це означає, що це все херня, яка, попри те, що вона дуже масово висвітлюється, не вартує нічого. Плюс Путін після цього вийшов на прес-конференцію, ось вона чи триває, чи мала закінчитись, якраз коли ми починали. І з того, що він говорив, ну, теж, от, наприклад, він каже, немецкие власти могут просто нажать кнопку, и энергоносители пойдут к ним. Це ж, ну, це крик про допомогу, що давайте, давайте, я хочу, щоб з мене познімали санкції, щось мені зробіть, щоб гроші до мене текли, як і раніше. Ну, мені здається, це прояв жалюгідності і все. Попри те, що це намагає, це все для нас, можливо, може здаватися, що от всі найбільші упирі світу зібралися і зараз щось можуть робити. Можуть робити Іран, КНДР, Китай десь там так ззаду, але я не думаю, що не більше того. Я кудись пішов по своєму якомусь шляху.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ти все нормально, ти правильно все, ти в принципі, коментуєш, і тут це ж у нас обмін думками, ми ж не експертне середовище, у нас не think tank, знаєш, типу, що ми такі всі прямо мегаексперти, хоча багато хто надуває щоки. Ну, ти ж знаєш, як працює Радіо НВ, ти ж там працював. Я там з жахом просто дивлюся на ці заголовки. Ну, я з жахом дивлюся на заголовки, тому що, ну, маніпульнуть можна. Насправді, ну, є фактаж. Ну, дивись, є будь-який візит, там, я завжди, коли там працював з молодими журналістами, вже можу сказати, що з молодими, і працюю з молодими журналістами, коли вони кажуть, типу, відбувся візит такого-то хера в Україну, або пера, сера, як хочете там, кажу, а результат цього візиту який? Ну, от, в принципі, відбувся саміт БРІКС у Казані. Ну, ти дійсно сказав правильно, що ці всі пироги, я не знаю, там, калінки-малінки і так далі, це, ну, такий зовнішній ефект. А результат який? Ну, от реальний результат цього саміту який? Ну, якщо це є саміт.
Мені здається, реальний
Ну, типа, тут купа є.
єдиний мінімальний такий результат, який вони можуть дійсно собі, з точки зору пропагандистської, Путін собі може покласти в кишеньку, це Гутерреш, це правда. Бо він все ж таки, якою б скотиною він не був, він по своєму якби статусу, так, генсек ООН, який прийшов до цих от всіх і освятив своїм оцим от ООНівським статусом, так мовити, всю цю шарашкіну контору диктаторів, ну, і казав про те, що треба реформувати ООН, бо, як він там казав зараз, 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 що воно вже 80 років як не є актуальним і, мовляв, ООН діє по лекалам там 80-річної давнини. Так, блін, він хоче зробити так, по факту, щоб ООН ще діяло по лекалам 90-річної давнини, коли будуть всім заправляти тільки одні диктатори і, відповідно, якось дипломатично впливати. Оце, по-моєму, якби найбільш...
Ні, ну Росію ж викидали вже з Ліги Націй, це, ну, теж відомий факт, розумієш, і це питання, що Гутерреш, так, це боляче з одного боку, ну нам дивитися на це все, тому що там наша дипломатія, вона постійно апелює до статуту ООН, мовляв, непорушність кордонів, територіальна цілісність і так далі. Всі ці, ну це все фількіна грамота, це треба зрозуміти. Тобто Гутерреш, ну, явний підарас політичний, от в цьому плані, в поганому розумінні цього слова, він просто політичний підарас, який приїхав, освятив і кланявся, і з Лукашенком. Ну, тобто, я ж ще вчора казав, що він мав би приїхати з кайданками, типу, і надягти їх на Путіна, тому що існує Міжнародний кримінальний суд. Ну, тобто, це ж не просто така придумана інституція. І Гутерреш, ну, він просто легалізував і Монголію, яка там забила болт на Міжнародний кримінальний суд, і на всіх інших. Тобто він кланявся Путіну, цілував нозі руці, ну це його відповідальність. Як каже пані Валентина тут у Верховині, коли хтось матюкається, каже, ви ж своїм ротом це сказали, тобто от ви будете за це відповідати. Те саме Гутерреш, тобто він це зробив, ми це запам'ятали, весь світ це бачив, це ганебно. Ну, тобто ми не можемо засуджувати, ми ж не трійця, яка буде сидіти засуджувати Гутерреша. Ну, дурак і дурак, ну, Бог з ним. Нам своє робить, розумієш? І Радбез, про який казав Путін, ну та, це от в мене просто є досвід керування громадською організацією. Чим більше людей в керівному органі, тим більше бардак. Тобто двом людям неможливо домовитися часом, трьом вже проблематично. Та? От є НАТО, там, де рішення ухвалюється консенсусом, і це рятує насправді організацію від того, що вона просто розсипається, тому що там би були чвари, а так або є консенсус, або його немає. Тобто 1-0. І тут Радбез ООН, ну давайте уявимо, туди увійдуть усі ці країни, які приїхали на БРІКС, Ну це ж срач буде. Ну, тобто це реально буде, ну, тобто це неможливість ухвалення будь-яких рішень. І Гутерреш мав би подивитися в дзеркало з бадуна після, я не знаю, ну це Татарстан, це ж мусульманська країна, правильно, в складі Російської тимчасової Федерації. Тобто, що вони там вживали, для мене велика загадка. От, і Гутерреш мав би подивитися на себе з бадуна після руського стандарта і подумати, що треба розпустити Організацію Об'єднаних Націй, включно з Радбезом, і це було б найкорисніше, що він міг зробити за все своє недолуге життя. Це португалець Гутерреш. Ну, Португалія відома своїми там лівацькими схильностями, і, в принципі, знаєш, якщо з'ясується, якщо можна було корумпувати Гергарда Шрьодера, тобто увести його, так би мовити, в правління «Газпрому», то Гутерреша це взагалі отак от нараз можна зробити. І я не здивуюся, якщо це з'ясується там з роками, що Гутерреша Росія корумпувала, і в Казань він їздив не просто так. Але головне не переплутати валізки, тому що, може, Гутеррешу вручили валізку з путінським гівном, я ж не знаю, а не з доларами. Ну, всяке буває. Ну, життя воно таке, <laughs> знаєш, іронічне і мінливе. Так що <laughs> так.
Насправді Гутерреш давно мріяв стати директором спиртового заводу в Росії, тому він так і старається. Хоча по ним теж прилітає, я тут зауважу. Тому моє коротеньке слово, бо тут каже, я багато балакаю, тому вся ця історія, вона проблематична в тому розумінні, що Богдан правильно сказав, у них усіх дуля в кишені. Я не забуду і завжди буду повторювати цю фразу. Всі ці так звані партнери, які приїхали, послухали калінку-малінку, розійшлися, всіх у них дуля в кишені. Індія, яка 30% ринку медикаментів, яка торгує з Заходом. Китай, який аутсорсинг Заходу, по суті, там виробляється все. Все. Кросівки, я ж говорю, у мене кросівки начебто британські, а по факту made in China.
Ти перше, що тобі в голову прийшло, кросівки, там все виробляється, давай так, зайди на Аліекспрес і купи все, що хочеш з Китаю.
Все. Да, від трусів до космічного кораблю, я знаю. Але вони не здатні. Це ситуативний союз. Путін витратив величезну кількість грошей на понти, йому не звикати. На дешеві понти, це реально дешеві понти. Вони намагаються створити якусь антинато, якусь таку коаліцію, як каже Юлія Тимошенко.
Да вони її не створили. Я ж кажу, результат головний, Саш. Результату немає ніякого цієї зустрічі.
Жодної міждержавної угоди по співробітництву. На таких заходах, як правило, підписуються не тільки комуніке.
Там по інтернету гуляє, що Путін тримає в руках ніби спільну валюту, якийсь прототип. Ну це по інтернету гуляє.
Я сказав, що він в руках тримає.
Знаєш, ну це...
<laughs> Так.
Дерев'яна, да, валюта?
Слухай, це взагалі насправді, цей, Саш, вибач, що я перебиваю, я просто, я згадав за валюту, я для себе зробив висновок, що це такий, типа, з'їзд був криптовиків. Тобто от існує долар, ну, це, якщо брати філософію грошей, це такий величезний всесвітній міф. Та? Ну, тобто всі торгують в доларах, доларами. Будь-яка валюта – це, в принципі, рівень довіри, недовіри до цієї от папірця цього або цифрового носія. Це ж все, ну, дуже умовні речі. У нас була програма «Паралельний світ» і про крипту і так далі. Насправді, ну як Китай поступиться, Китай друкує свої юані, ну тобто, якщо порівнювати з криптовим світом, він просто випускає свої токени. А Індія випускає свої токени. Ну, типу от рупії, які нахуй нікому не треба. Ні юані, ні рупії, тому що за них треба щось, щоб можна було купити. Ну, світ не торгує юанями і рупіями. Юань – це не конвертована валюта, рупія теж не конвертована валюта. Не говорячи вже про рубль, який, ну, як був дерев'яним, так, в принципі, його і розпилюють, тобто напилюють частинками, знаєш. Тобто немає там в цьому клубі нікого немає, хто б міг претендувати на те, що, ну, Ердоган от у нас на фотографії, та, прекрасний, який теж приїхав, ну це ж торгаш. Ну, тобто Туреччина – це торгаш. Він приїхав, він же без всяких амбіцій, він не вступає в той БРІКС. Він прийшов подивитися, вітається з Путіним, ну йому не звикати. Що спільного в Туреччині і в Росії? А турецька ліра куди полетіла? Вона полетіла в розкішницю, ну от конкретно полетіла в розкішницю. Тому що Ердоган, він там, ну, корумпована побудова влади, він ну, призначив на посаду голови Нацбанку Туреччини, або як він там називається, Центробанку Туреччини, свого зятя. І ліра полетіла, вона просто полетіла. Яка там валюта є міцна? Ну, типа, що там, бразильський реал може бути, не футбольний клуб. Ну, просто, що? Там, я не знаю, які валюти в цих всіх країнах. Що їх може об'єднувати? Туреччина і Росія, які конкурують за контроль над Чорноморським басейном. Це завжди закляті друзі, так би, ну, от я так сказав би. Тобто Туреччина будує свій Тюрк-райх, ну, тобто турецький світ, Росія свій руський мір, ну, такий недолугий, з говна і палок, бо тут у Туреччини це виходить вдаліше, бо вона не підкорює народи. Хочу нагадати, що Туреччина, там Азербайджан, в них є гасло, типу, дві країни, одна нація. Хоча азербайджанці так не дуже сильно на це погоджуються, але ти, якби ти приїхав в Туреччину, ти б знайшов там канали казахські, тобто всі тюркомовні канали є в кабельних мережах обов'язково. Всі тюркомовні канали. З усіх країн, узбецький, там, будь-що. Все, що тюркрайх, як кажуть німці, то там це присутнє.
І що спільного у Ердоана і Путіна? Та нічого спільного немає. Туреччина в рази потужніша за Росію. І по населенню вона, вибачте, скільки населення Туреччини? Давайте вгадаємо. Росія там, вони кажуть, 140 мільйонів, ну там...
80, здається.
А?
80, по-моєму.
Ну, то не маленька країна, тобто є чим тягатися, і треба там зважати.
80 мільйонів.
І Путін щось розказує про велич Росії, так хочеться Путіну нагадати, нахіра ж ви тоді затопили свій флот у Севастополі? Подивіться фільм, Путіну треба надіслати DVD-диск, якщо в нього є DVD-програвач, або флешку від Гордона, знаєш, типу з фільмом «Адмірал», там, де вони затоплюють свій чорноморський флот, а Безруков стає Безноговим. Ну, там такий там є епізод. Той, хто ходив в кіно, той бачив. Та?
Ну він капеля сыграв.
Так що, слухайте, яка велич Росії? Навіть дивись, навіть оця от історія, типу, скажи-ка, дядя, ведь недаром, Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Про що історія? Що просрали вони Бородіно? Ну нет, ми же великий народ, обмажуться гівном і величие, як казав цей, господи, з Ляпіса Трубецького. Як його прізвище? Ну, нагадайте мені бігом.
О, Господи.
Ну, Бруто.
Михалок.
Міхалок, та. Просто він мені в інтерв'ю це казав, типа, да вони ж обмажуться говном і величие, от і все.
Да.
І Путін оце все засвідчив, ну, в принципі. От вся ця історія, вона, ну, не дивна зовсім. Тобто, з висоти моїх років то точно не дивна. Я вже 100 разів повторював. І, Саш, вчора ми це з Іриною говорили. І, в принципі, обговорювали цю всю історію, що це зброд блатних і ніщих. Оцей БРІКС – це зброд блатних і ніщих. Все. На цьому можна поставити крапку. І навіть туди не дивитися, тому що жодного рішення вони не ухвалили. Жодного рішення. І оці криптовики, затейники, знаєш, типа, чия валюта буде там котируватися серед цього зброду, ну, я думаю, що юань. Ну, тому що це найбільша економічна потуга серед цього зброду блатних і ніщих. А всі решта подивляться, ну, Ердоан приїде, подивиться, подумає, ну, придурки, ну ладно. А що вам продать? Курточку на лебяжем пуху чи, типа, старий, <laughs> або труси.
Сандалі.
Бо мені, ну, Туреччина, в принципі, в мене Туреччина, якби ви були в Стамбулі, то там є станція Емінönü. І там є турецький базар. Він свого часу його затопило. Але якби ви хотіли знати, то там ідеш, там продається труси, сорочки, типу капці, все це низької якості, дуже сильно. І колись це затопило, і це все винесла вода назовні, та, і воно все плавало, всі ці труси, капці. І от вам, оце для мене, ну, таке от уособлення Туреччини насправді. Це в Стамбулі.